Друзі, доброго вечора. Зараз у нас експрес-огляд інвертора з піковою потужністю 3000 Вт з оновленою версією дисплея. Включається вентилятор, діагностика пройшла, запустився, немає нагрузки, вентилятор вимкнувся. Пікова потужність 3000 Вт, підключений зараз до акумулятора. Синус гарний. Будемо пробувати його під навантаженням. Є фен, два положення. Включаємо перше положення. Маємо 910 Вт. Включаємо друге положення. Вітер. Включаємо третє положення на нагрів. Нагрузочка. Включаємо зараз нагрузкою. Дивимося на синус. Синус тримає без проблем. Друзі, кому це відео було корисно, роби підписку на канал, постав вподобаєчку. Все буде Україна, всім добра.